Чи знаєте ви, що така проста річ, як чашка чаю, може значно знизити рівень цукру в крові? Так, нові дослідження показують, що деякі трав'яні чаї дійсно можуть допомогти регулювати рівень глюкози. А в сьогоднішньому відео я покажу вам 5 найкращих чаїв, які повинен пити кожен діабетик, підкріплених наукою, реальними статистичними даними та легкодоступних у місцевому магазині. Якщо ви або хтось із ваших близьких бореться з високим рівнем цукру в крові, не пропустіть жодної секунди цього відео, тому що наприкінці ви точно знатимете, які чаї пити, коли їх пити і як вони можуть змінити ваше життя, починаючи з сьогоднішнього вечора. Почнемо з номера 5 – імбирного чаю. Ви, напевно, знаєте імбир як чудовий засіб від нудоти та розладів шлунку, і це правда. Але його корисні властивості на цьому не закінчуються, особливо коли йдеться про контроль рівня цукру в крові. Дослідження, опубліковані в авторитетному науковому журналі Iranian Journal of Pharmaceutical Research, надали переконливі докази впливу імбиру на діабет. У цих дослідженнях учасники з діабетом двох типу регулярно приймали добавки з імбиром протягом 12 тижнів. Результати виявилися вражаючими, спостерігалося значне зниження рівня цукру в крові наче серце. Це дуже важливий показник, оскільки високий рівень цукру наче серце може призвести до багатьох ускладнень. Але це ще не все. Дослідження також показали поліпшення рівня глікованого гемоглобіну або HbA1c. HbA1c дає уявлення про середній рівень цукру в крові за останні 2-3 місяці. Зниження цього показника є ключовою метою в лікуванні діабету, оскільки свідчить про кращий довгостроковий контроль рівня глюкози та зменшує ризик розвитку ускладнень, таких як проблеми із зором, нирками та нервами. Поліпшення HbA1c у учасників дослідження, які приймали імбир, було дійсно значним, що підкреслює потенціал імбиру як допоміжного засобу в управлінні діабетом. І ось ще один важливий момент, який робить імбир таким цінним для людей з діабетом. Він має здатність підвищувати чутливість клітин до інсуліну. Інсулін – це гормон, який допомагає глюкозі з крові проникати в клітини для використання як енергії. При діабеті часто виникає інсулінорезистентність, коли клітини стають менш чутливими до інсуліну, що призводить до підвищення рівня цукру в крові. Імбир допомагає подолати цю резистентність, дозволяючи інсуліну ефективніше виконувати свою роботу. Крім того, імбир відомий своїми сильними протизапальними властивостями. Хронічне запалення відіграє значну роль у розвитку та прогресуванні діабету та його ускладнень.
Імбир допомагає зменшити це запалення, що може мати позитивний вплив на загальний стан здоров'я діабетика. Таким чином, імбир діє на кілька ключових механізмів, пов'язаних з діабетом, знижує рівень цукру в крові, покращує довгостроковий контроль глюкози, підвищує чутливість до інсуліну та зменшує запалення. Приготування імбирного чаю вдома дуже просте. Вам знадобиться лише невеликий шматочок свіжого кореня імбиру. Очистіть його і наріжте тонкими скибочками або натріть на терці. Покладіть імбир у чашку і залийте гарячою водою. Залиште на 10 хвилин, щоб корисні речовини імбиру повністю перейшли у воду. Ви можете регулювати міцність чаю, змінюючи кількість імбиру та час заварювання. Коли найкраще пити імбирний чай, якщо у вас діабет? Рекомендується пити його перед їжею. Це може допомогти запобігти різким стрибкам рівня цукру в крові після їжі. Імбир може сповільнити випорожнення шлунка та покращити всмоктування глюкози, що сприяє більш плавному зростанню рівня цукру після їжі. Крім того, чашка теплого імбирного чаю перед сном може допомогти підтримувати стабільний рівень глюкози протягом ночі. Це особливо важливо, оскільки нічна гіпоглікемія або гіперглікемія можуть бути небезпечними. Підсумовуючи, імбирний чай – це не тільки смачний і зігріваючий напій, але й потужний союзник у боротьбі з діабетом. Його здатність знижувати рівень цукру в крові, покращувати чутливість до інсуліну та зменшувати запалення робить його цінним доповненням до раціону кожної людини, яка страждає на діабет. А головне, свіжий імбир легкодоступний у більшості продуктових магазинів, а приготування чаю не створить жодних проблем. Почніть включати імбирний чай до свого щоденного раціону, і ви зможете відчути його корисний вплив на контроль рівня цукру в крові та загальне самопочуття. На четвертому місці нашого списку корицевий чай. Ви, напевно, вже чули про те, що кориця може бути корисною для контролю рівня цукру в крові, і це правда. Однак вживання кориці у вигляді чаю дозволяє отримати максимум її користі, уникаючи при цьому надмірного надходження в організм цукру, який часто міститься в солодкій випічці та десертах, де кориця є популярним інгредієнтом. Справа в тому, щоб насолоджуватися корисними властивостями кориці без супутніх шкідливих ефектів від доданого цукру та рафінованих вуглеводів. Існують наукові докази, що підтверджують ефективність кориці в зниженні рівня цукру в крові. Зокрема, заслуговує на увагу метааналіз, опублікований у авторитетному медичному журналі Annals of Family Medicine. Метааналіз – це статистичний аналіз, який об'єднує результати кількох незалежних досліджень, що дозволяє зробити більш надійні висновки. Цей метааналіз показав, що вживання кориці може призвести до зниження рівня глюкози в крові наче серце в середньому на 29 мг ДЛ.
Можливо, на перший погляд, зниження на 29 мг/дл не здається чимось винятковим, але в контексті контролю діабету це може мати значний вплив. Для багатьох людей з діабетом навіть невелике, але стабільне зниження рівня цукру в крові може призвести до поліпшення загального стану, зменшення втоми та зниження ризику розвитку довгострокових ускладнень. Тому таке зниження можна назвати не просто незначним поліпшенням, а потенційною зміною правил гри в управлінні діабетом. Як кориця допомагає знизити рівень цукру в крові? Секрет полягає в унікальних біологічно активних сполуках, що містяться в кориці. Однією з ключових властивостей кориці є її здатність імітувати дію інсуліну. Інсулін, як ми вже згадували, є гормоном, який допомагає глюкозі з крові проникати в клітини, де вона використовується як джерело енергії. При діабеті або не виробляється достатньо інсуліну, або клітини стають менш чутливими до нього. Кориця може допомогти компенсувати цю проблему, діючи подібно до інсуліну та полегшуючи проникнення глюкози в клітини. Крім того, кориця сприяє збільшенню поглинання глюкози клітинами. Це означає, що клітини стають більш ефективними у використанні доступної глюкози, що, в свою чергу, призводить до зниження її рівня в крові. Комбінація цих двох механізмів – імітації інсуліну та стимуляції поглинання глюкози – робить корицю цінним інструментом у підтримці здорового рівня цукру в крові. Приготування корицевого чаю дуже просте. Візьміть одну паличку кориці та покладіть її в чашку. Залийте її окропом і залиште приблизно на 15 хвилин. За цей час аромат і корисні речовини кориці перейдуть у воду, створюючи ароматний і здоровий напій. Ви можете використовувати цілу паличку кориці для більш інтенсивного смаку або розламати її на кілька частин для швидшого заварювання. Готовий корицевий чай має приємний солодкуватий і пряний смак, що робить його не тільки корисним, але й смачним доповненням до вашого раціону. На відміну від солодких десертів з корицею, цей чай не містить доданого цукру, тому ви можете насолоджуватися його смаком без побоювань щодо рівня цукру в крові. Як додаткову пораду, яка може бути особливо корисною для людей з діабетом або тих, хто намагається контролювати свою вагу, спробуйте пити корицевий чай вранці. Вживання корицевого чаю вранці може допомогти впоратися з тягою до солодкого протягом дня. Стабілізуючи рівень цукру в крові з самого ранку, ви можете уникнути різких коливань, які часто призводять до бажання з'їсти щось солодке або борошняне. Це може бути ефективною стратегією в підтримці здорового харчування та запобіганні небажаним перекусам.
Підсумовуючи, корицевий чай – це простий, смачний і науково обґрунтований спосіб підтримки контролю рівня цукру в крові. Його здатність імітувати дію інсуліну та стимулювати поглинання глюкози клітинами робить його цінним доповненням до раціону людей, які страждають на діабет. Приготування чаю не вимагає особливих зусиль, а вживання його вранці може допомогти впоратися з тягою до солодкого протягом дня. Розгляньте можливість включення корицевого чаю до своєї щоденної рутини як частину комплексного підходу до управління рівнем цукру в крові. А цей пункт може вас здивувати: на третьому місці у нас зелений чай. Зелений чай відомий не тільки своїми властивостями, що сприяють схудненню або додають енергії, але й має значний потенціал у регулюванні рівня цукру в крові. Секрет полягає в потужному антиоксиданті, який міститься в зеленому чаї і називається епігаллокатехінгалат, скорочено ЕГЦЖ. Цей антиоксидант привернув увагу науковців завдяки своїм численним корисним властивостям, включаючи здатність покращувати функцію інсуліну та зменшувати різкі стрибки рівня цукру в крові після їжі. Дослідження, опубліковане в авторитетному American Journal of Clinical Nutrition, надало переконливі докази користі зеленого чаю для людей з діабетом. У цьому дослідженні було виявлено, що люди, які регулярно вживали зелений чай щодня, мали нижчий рівень глюкози в крові наче серце. Як ми вже згадували, рівень цукру наче серце є важливим показником, і його зниження свідчить про поліпшення загального контролю рівня глюкози. Більше того, у цих учасників також спостерігалося зниження маркерів А1С, тобто рівня глікованого гемоглобіну. Це ще раз підтверджує позитивний вплив зеленого чаю на довгостроковий контроль рівня цукру в крові. Але найбільш дивовижне відкриття стосується довгострокового впливу зеленого чаю на ризик розвитку діабету двох типу. Одне велике дослідження, проведене серед дорослих японців, показало, що у людей, які регулярно пили зелений чай, ризик розвитку діабету двох типу був аж на 33% нижчим порівняно з тими, хто пив зелений чай нерегулярно або взагалі його не пив. Подумайте про цю цифру – зниження ризику на третину лише завдяки вживанню чаю. Це справді вражаючий результат, який підкреслює потенціал зеленого чаю як профілактичного засобу проти діабету. Щоб отримати максимальну користь від зеленого чаю в контролі рівня цукру в крові, рекомендується випивати від 2 до 3 чашок на день. Особливо корисним є вживання зеленого чаю після їжі. Це пов'язано з тим, що ЕЖЦЖ може сповільнити всмоктування вуглеводів у кишечнику, що допомагає запобігти різким стрибкам рівня цукру після їжі. Крім того, антиоксидантні властивості зеленого чаю можуть допомогти захистити клітини підшлункової залози, які виробляють інсулін, від пошкодження. Вибір якісного зеленого чаю також має значення.
Зелений чай листовий зазвичай містить більше ЕЖЦЖ, ніж чай у пакетиках. Намагайтеся заварювати чай не надто гарячою водою, приблизно 80-85 градусів Цельсія, щоб зберегти корисні речовини та уникнути гіркого смаку. Залиште чай заварюватися на 3-5 хвилин і насолоджуйтеся його освіжаючим смаком та користю для здоров'я. Підсумовуючи, зелений чай – це не тільки модний напій для схуднення, але й потужний природний помічник у регулюванні рівня цукру в крові та зниженні ризику розвитку діабету двох типу. Антиоксидант ЕЖЦЖ, що міститься в ньому, має здатність покращувати функцію інсуліну та запобігати стрибкам цукру після їжі. Регулярне вживання 2-3 чашок зеленого чаю на день, особливо після їжі, може стати важливою частиною стратегії підтримки здорового рівня глюкози та зменшення ризику розвитку діабету. Наближаємося до номера 1, але не пропустіть цей важливий пункт. Номер 2 – це ромашковий чай. Можливо, ви знаєте ромашку як заспокійливий напій перед сном, але це також сильний рослинний протидіабетичний засіб. Дослідження, опубліковане в Journal of Endocrinological Investigation, показало, що учасники, які пили ромашковий чай тричі на день протягом 8 тижнів, мали значно нижчий рівень HbA1c, тобто глікованого гемоглобіну, та покращену чутливість до інсуліну. Як ми вже згадували, зниження рівня HbA1c є ключовим показником поліпшення довгострокового контролю рівня цукру в крові. Але що ще більш вражаюче, ромашка допомагає захистити підшлункову залозу від окислювального стресу. Окислювальний стрес – це дисбаланс між вільними радикалами та антиоксидантами в організмі, який може пошкодити клітини, включаючи клітини підшлункової залози, відповідальні за виробництво інсуліну. Захищаючи підшлункову залозу, ромашка може допомогти запобігти розвитку діабетичних ускладнень, перш ніж вони з'являться. Це особливо важливо, враховуючи, що діабет може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям, таких як хвороби серця, нирок, нервів та очей. Щоб отримати максимальну користь від ромашкового чаю в контролі рівня цукру в крові та поліпшенні сну, рекомендується пити його приблизно за 30 хвилин до сну. Ромашка має м'яку заспокійливу дію, яка може допомогти розслабитися та покращити якість сну. Гарний сон надзвичайно важливий для загального здоров'я і може також позитивно впливати на рівень цукру в крові. Недолік сну може порушити гормональний баланс та призвести до підвищення рівня глюкози. Таким чином, вживання ромашкового чаю перед сном забезпечує подвійну користь для людей з діабетом, допомагає стабілізувати рівень глюкози вночі та сприяє спокійному сну. Приготування ромашкового чаю дуже просте.
Ви можете використовувати як сушені квіти ромашки, які доступні в аптеках або спеціалізованих магазинах, так і ромашковий чай у пакетиках. Залийте 1-2 чайні ложки сушених квітів або один пакетик чаю гарячою водою і залиште на 5-10 хвилин. Насолоджуйтесь теплим та ароматним напоєм, який допоможе вам розслабитися та підтримає контроль рівня цукру в крові. Підсумовуючи, ромашковий чай – це не тільки приємний вечірній напій, але й ефективний засіб для підтримки здорового рівня цукру в крові та захисту підшлункової залози. Його здатність знижувати рівень HbA1c та покращувати чутливість до інсуліну, а також його заспокійливі властивості роблять його цінним доповненням до раціону людей з діабетом. Регулярне вживання ромашкового чаю перед сном може стати простою та приємною звичкою, яка принесе значні переваги для вашого здоров'я. І нарешті, чай, який буквально штурмує світ діабету, це номер 1 – бербериновий чай. Варто зазначити, що берберин технічно є алкалоїдом, який міститься в травах, таких як жовтець канадський та барбарис. Однак, заварений як чай, він виявляє одні з найсильніших властивостей, що знижують рівень цукру в природному світі. Це не просто черговий трав'яний чай, а справжній скарб корисних речовин для людей з діабетом. Дослідження 2020 року, опубліковане в авторитетному журналі «Метаболізм», викликало справжню сенсацію в медичному середовищі. Воно показало, що берберин був таким же ефективним, як і метформін, один з провідних препаратів, що використовуються для зниження рівня цукру в крові у пацієнтів з діабетом двох типу. Що особливо важливо, берберин виявив ту ж саму ефективність без тих побічних ефектів, які часто супроводжують прийом метформіну. Уявіть собі, проста рослинна сполука, яка за здатністю знижувати рівень цукру може конкурувати з сильним лікарським препаратом. Як берберин чинить такий сильний вплив на рівень глюкози в крові? Він діє шляхом активації ферменту, що називається АМФ, активована протеїнкіназа, скорочено РМПК. Цей фермент відіграє ключову роль в енергетичному метаболізмі організму. Активація РМПК сприяє тому, що організм починає ефективніше використовувати цукор для отримання енергії, замість того, щоб дозволяти йому циркулювати в кровотоці та підвищувати рівень глюкози. Це призводить до зниження рівня цукру в крові та поліпшення загального метаболічного стану. Незважаючи на свою неймовірну ефективність, бербериновий чай може бути трохи складніше знайти, ніж інші чаї, згадані в цьому списку. Він не так поширений у звичайних супермаркетах і, можливо, вам доведеться пошукати його в спеціалізованих магазинах здорового харчування або замовити онлайн.
Однак, якщо вам вдасться його дістати, він може виявитися справжнім проривом у вашому підході до управління діабетом. Потенціал берберинового чаю у зниженні рівня цукру в крові та покращенні чутливості до інсуліну робить його одним з найперспективніших природних засобів для людей з діабетом. Важливо зазначити, що хоча берберин демонструє багатообіцяючі результати, завжди слід проконсультуватися з лікарем перед початком його прийому, особливо якщо ви вже приймаєте ліки від діабету. Лікар зможе оцінити потенційні ризики та переваги, а також надати рекомендації щодо дозування та взаємодії з іншими препаратами. Підсумовуючи, бербериновий чай посідає перше місце в нашому списку завдяки своїй доведеній ефективності у зниженні рівня цукру в крові, порівнянні з дією метформіну. Його здатність активувати фермент АМПК робить його потужним інструментом у боротьбі з діабетом двох типу. Незважаючи на те, що його може бути трохи складніше знайти, потенційні переваги берберинового чаю роблять його вартим уваги для тих, хто шукає природні способи підтримки здорового рівня глюкози в крові. На п'ятому місці у нас імбирний чай, який ефективно знижує рівень цукру в крові наче серце та має протизапальні властивості. На четвертому місці корицевий чай, який діє, імітуючи інсулін, і також сприяє зниженню рівня глюкози наче серце. Зелений чай посідає третє місце завдяки своїй здатності покращувати чутливість до інсуліну та зменшувати різкі стрибки рівня цукру після їжі. На другому місці ромашковий чай, який допомагає знизити рівень глікованого гемоглобіну та захищає підшлункову залозу. І нарешті, на першому місці бербериновий чай, який за ефективністю у зниженні рівня цукру в крові може конкурувати з метформіном. І якщо ви вважаєте цю інформацію корисною, натисніть кнопку «Подобається», щоб більше людей дізналися про ці потужні природні засоби. І обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне відео, в якому я розповім про 5 смертельно небезпечних напоїв, які діабетикам у жодному разі не слід вживати, навіть попри те, що лікарі все ще це дозволяють. Ви точно не захочете це пропустити. Напишіть у коментарях, які з цих чаїв ви вже пробували, або, можливо, у вас є свій улюблений чай, який вам допомагає. І пам'ятайте, іноді проста звичка, така як вживання правильного чаю, може бути найважливішим кроком на шляху до одужання. Будьте здорові та до зустрічі в наступному відео.